Соняшник, Шатопар та ячмінь ярий. Щодо, хотілося б коротко так сказати, на полях, виступав і вчора в себе про е, погодних умов, якої. Вони в цьому році виявилися досить жорсткими у всіх періодах, як е,
Як урожайності, так і якості зерна. Вона йде, полягає і висівається, як тільки можна зайти в поле, висівається пшениця.
Весняний період завжди вдається підживити озимину в кінці кущіння на початку лунки за рослину працює. І в цьому році, і в минулому році, коли кількість опадів обмежена, дефіцит вологи в ґрунті, добрива не працюють. А тому я вважаю, що ми повинні якби настроювати виробничників у своїх статтях, у своїх консультаціях, у виступах, що необхідно переважну кількість добрив давати вже в осінній період. І саме після соняшника, там, де озимина вирощується після
І так як зараз дуже теплі зими, вони можуть іще і набирати вегетативну масу, розвиватися у зимовий період, саме на зимовий. Вони додають, ми робили такі дослідження і бачимо, що коли вони є вегетація, вони були вегетативні, вони багато то вже при відновленні насіння вже їх буде більше. Вони глибші, коренева система розвивалася і суха маса рослин теж вона була більша. Тобто в зимовий період вони також розвивалися.
Вона не внутрі гідніці не промивається, а знаходиться в калібрі амоній ґрунту. Коренева система повинна до амонійного.
Формі рости і споживати. А вже нітратна, вона може з розчином переміщитися і по горизонталі, і по вертикалі. І якщо багато дощів, то вона може бути перекинута в нітрат.
Я з тобою згоден,
Але, але амонійна ж теж споживається рослинами і
але є такі дані, для того, щоб промишла на три міліметри, а на три міліметри карбамід, нітратомфоску, сульфат амонія працює краще все ж таки селітра і карбамід.
я, я
А сульфат амонія, він це протеїнне добриво, а це швидкі селітра.
карбамід, це, це амонійна форма, є амонійна форма, яка переходить в нітрат, то поступово при підвищенні температури. Тобто вона не, не рухлива, не рухлива.
Це теорія, це теорія.
А яка ж теорія? Це, це пра...
Спитаю виробничників, і вони скажуть тобі, що їм краще, чи сульфат амонія, чи селітра.
Погано, що землеробів немає, так би хоч у них спитали.
Я знаю, це все знаю.
Дослід чотирьохфакторний. З головних факторів у нас сроки сівби, це оптимальний, пізній і надпізній. Досліджуємо ми три попередника: чорний пар, соняшник і ячмінь, як зерновий. Також у нас присутні два сорти одеської і донецької селекції і зони живлення. На чорному пару тут спостерігаємо, цей край у нас знаходиться контроль без добрив. Посередині ділянка у нас ен пе ка тридцять і крайня ділянка ен пе ка шістдесят. З цього боку у нас виходить соняшник ен пе ка дев'яносто, ен пе ка шістдесят і контроль без добрив. Сорт Юзівська і житниця – це, це посів оптимальний двадцять п'ятого тридцятого вересня. Попереднику
А вигляд непоганий.
Так.
До речі.
Я кажу, що краще. Да, ну, в тому році і в цьому році да, спостереженнями було то, що ці сорти абсолютно всі пішли в зиму в фазу шилка.
Ого.
В фазі шилення.
Ну, да, ні, ну і з цієї сторони можна понаблюдати. Ну,
Новизна, новизна є, дуже хто сіє зараз пізні сроки з виробничників. Я вважаю, тут актуальність буде. Покажемо по трьох попередниках, яка урожайність на надпізніх сроках, ефективність економічну порахуємо.
Я думаю, тема актуальна.
Ну, основна, ну, моя ідея, допустим, или наша там ідея, це всі виробляють зараз соняшник. Куди не поїдь, один соняшник росте. Пізні сроки збирання, вологи немає, якби, ну і цель от є там пізні, пізні.
Їх їздили вирощувати, то по трасі практично
Ну, одні соняшник.
Ну, а три попередника ще й покажемо, яка різниця по попереднику.
соняшник. Навіть кукурудзи дуже мало, дуже і що.
Ну, а я думаю, смисла нема туди йти на стерню.
На тему вплив норм висів на, на урожайність ячменю озимого, висіяний соняшник. Як казала Ірина Івановна, актуальність полягає в тому, що соняшник якби займає в господарствах дуже великі площі і більше зернових культур висівається саме по цьому попереднику. В досліді вивчався сорт дев'ятий фон, який висівався по двох фонах, фон Н П К шістдесят і без добрив, а також за весняного підживлення Н П К сорок, ой, Н сорок п'ять по Т М Г. А також вивчалися п'ять норм висіву насіння три, чотири, п'ять, шість і сім мільйонів штук на гектар. Ну, по двом попереднім результатам аналізу, ну, роках проведених аналізів, найкраще себе проявив варіант, який норма висіву п'ять мільйонів штук, врожайність в середньому була десь чотири з половиною, чотири і сім гектара. І коли був на фоні без добрив, врожайність була дещо нижча, три. По якісним показникам також більш вищі показники були за удобреного фону. По, без, на фоні без добрив вони були нижчі. На якість показників суттєвого впливу норми висіву.
Зменшення. Ну, і теж повинна бути якась границя, вона є. Тобто я ж і кажу, що два мільйони вряд ли, а оце три до чотирьох мільйонів в перспективі. Ну, якщо не буде дощів. А якщо буде, ну я все ж таки вважаю, що озима пшениця вона буде триматися ще дуже довго. За рахунок теплої землі, коли б не сіяли, все ж таки ми отримуємо сходи, і весною більш-менш розпочинається розвиток рослин такий комфортний. Да? Говорив про те, що є Там запасних речовин значно більше. Волога є, взимку і ранньою весною, рослина розвивається.
А тут, до речі, тріщин немає. Дуже це Д С Н М.
Клас.